Добрий день. Центр відновлення платоспроможності знов на зв'язку. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо обговорювати в прямому ефірі стосунки керівника в разі банкрутства підприємства. Тема так і називається «Банкрутство і керівник». В чому полягає актуальність такої конфігурації? Справа в тому, що у дві тисячі двадцять п'ятому році відбулися радикальні зміни в Кодексі України з процедур банкрутства. І на сьогодні я хотів би, щоб ви звернули увагу, перш за все, на статтю четверту Кодексу України з процедур банкрутства, де написано, що виконавчий орган боржника зобов'язаний своєчасно виявляти та вживати заходів щодо запобігання та регулювання у разі настання неплатоспроможності боржника. І у разі, якщо аудит, аудиторам, бухгалтерам, які надають послуги боржнику, або бухгалтерам боржника за результатами складання податкової звітності виявлено ознаки неплатоспроможності або її загрози, такі особи протягом десяти днів повідомляють про це боржника. Це новела, яка торкається, ну, так би мовити, самих таких урівноважених, спокійних осіб. Ну, бухгалтер, аудитор – це в нашому розумінні людина, яка абсолютно уравноважена і спокійно відноситься до тих подій, які вона відображає в обліку, так, так би мовити, безпристрастно. Але разом з тим законодавець на сьогодні ставить їм завдання повідомляти керівника в разі виникнення загрози неплатоспроможності. І за таких обставин, посилаючись саме на частину четверту Кодексу України з процедур банкрутства, на сьогодні доречно б було, на нашу, на наш погляд, в службовій посадовій інструкції, обов'язки яких прописані там для бухгалтерів, прописати додатково саме цю норму, що бухгалтер зобов'язаний повідомити керівника в разі виникнення загрози неплатоспроможності за наслідками формування і подання фінансової звітності. Адже тепер це не так важко зробити, маючи на увазі, що у нас є відповідні методичні рекомендації.
Мало того, договір, який керівник укладає з аудитором під час проведення висновку аудиторського, також можна передбачити таку норму, що аудитор повинен повідомити в всьому висновку про наявність ознак неплатоспроможності або загрози. Чому це так важливо стає на сьогодні? Справа в тому, що <clears throat> уже з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться в дію ще одна стаття Кодексу України з процедур банкрутства, стаття дев'ять зі значком один, яка називається «Відповідальність за порушення законодавства про банкрутство». І е, в частині першій цієї статті написано, що керівник, його засновники несуть відповідальність за е, виявлення ознак е, доведення до банкрутства, фіктивного банкрутства, приховування банкрутства. Це загальновідомий, загальновідома термінологія, яка на сьогодні змінюється, адже в частині четвертої цієї статті, статті дев'ять зі значком один, написано: приховування банкрутства визнається умисне невиконання керівником боржника, передбачено цим кодексом обов'язку у визначений строк звернутися до господарського суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство у разі стійкої фінансової неспроможності боржника і відкриття господарським судом провадження у справі про банкрутство за заявою кредитора. Ну, говорячи простим язиком, якщо керівник своєчасно не зорієнтується і не звернеться до господарського суду з заявою, то в разі подання такої заяви кредитором це буде вже розцінюватися як приховування банкрутства. На відміну від той термінології, яка діяла раніше, що приховування банкрутства – це там, знаєте, якісь помилки в звітності фінансової, які там завдали збитків, тобто така аморфна, абсолютно ні до чого не зобов'язуюча формулювання змінилася на таку різку конкретику. Що ж це за обов'язок керівника звернутися до господарського суду з заявою про відкриття <clears throat> провадження у справі про банкрутство його підприємства? Про це говорить стаття тридцять четверта, частина шоста. Там написано: боржник зобов'язаний у місячний строк звернутися до господарського суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство у разі виникнення неплатоспроможності.
Зокрема, якщо задоволення вимог одного або кількох кредиторів призведе до неможливості виконання грошових зобов'язань боржника в повному обсязі перед іншими кредиторами, або якщо розмір грошових зобов'язань боржника, строк виконання яких настав, перевищує вартість активів боржника та в інших випадках, передбачених цим кодексом. Тобто, <clears throat> подаючи фінансову звітність, ми бачимо, що вартість грошових зобов'язань в балансі вже перевищує вартість його активів. Ну це вже, знаєте, не то, що колокольчик, це вже такий бубон, про який б'є сполох наш бухгалтер або аудитор. І тут керівник повинен миттєво, миттєво відреагувати на це. Адже в подальшому в частині шостій статті тридцять четвертій прописано, що якщо органи управління боржника допустили порушення цих вимог, вони несуть солідарну відповідальність за незадоволення вимог кредиторів. Тобто це були борги підприємства, а тепер вони в, зненацька повертаються як боргами вже персонально до керівника підприємства. Причому питання порушення органами управління боржника зазначених вимог підлягає розгляду господарським судом під час здійснення провадження у справі. У разі виявлення такого порушення, про це зазначається в ухвалі господарського суду, що є підставою для подальшого звернення кредиторів своїх вимог до зазначених осіб, тобто до керівника, друзі. Оце така прикра, така от, знаєте, загроза виникає в дві тисячі двадцять п'ятому році до будь-якого керівника, якщо він оперативно не відреагує на виникнення загрози неплатоспроможності чи неплатоспроможності взагалі. Ну, <clears throat> ми вже говорили на попередній, при попередній зустрічі з вами, що при цьому, так, як то кажуть, великодушно законодавець таку парасольку все ж таки надає керівникові, тобто застосування досудової процедури превентивної реструктуризації, про яку ми ще, до якої ми будемо ще не раз повертатися під час наших зустрічей. А на сьогодні ми говоримо тільки про одне, що керівник підприємства повинен тримати руку на пульсі за допомогою бухгалтера або аудитора, або безпосередньо сам, тому що методичні рекомендації фактично легко дають можливість зорієнтуватися, чи знаходиться підприємство на сьогодні під час подання фінансової звітності в процесі неплатоспроможності чи її загрози, чи ні. Для цього потрібно врахувати тільки три показники. Це наявність Прибутку по ітогах подання фінансової звітності, так чи ні. Коефіцієнт покриття відношення а, оборотних активів до поточних зобов'язань повинен бути перевищити одиницю. Або коефіцієнт забезпечення власними засобами, який повинен бути не менше, ніж нуль цілих одна десята. Тобто забезпечення зобов'язань, поточних зобов'язань підприємства повинен бути, ну, не менше як десять відсотків від загальної вартості оборотних активів за рахунок власних оборотних засобів. Арифметика не складна. Єдине оперативність дій, своєчасне звернення. Ну, з цього приводу Центр відновлення платоспроможності надає додаткові консультації, навіть може провести такий аналіз. Вам, друзі, велике дякую за увагу, яку ви сьогодні приділили нашій публікації. Залишаємося на зв'язку і далі будемо розглядати оцей процес взаємостосунків між кредитором і боржником, і між і ними арбітражний керуючий. Тому що сама процедура банкрутства – це змагальність сторін. Сторони – це боржник і кредитор, а арбітражний керуючий – це посередник, який може тих чи інш, за тими чи іншими обставинами виконувати свої повноваження на користь однієї або іншої сторони, або зберігати гордий нейтралітет. В наступному відео ми будемо розглядати тему банкрутства і кредитор. Ну, це все на стиках цих всіх подій. Тому до нових зустрічей. На все добре. До побачення.